Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Понеділок, четверте березня, ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Вітаю всіх, мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожний ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже зведення за вчорашній день від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, орієнтовні втрати: мінус тисяча сто п'ятдесят особового складу, мінус вісім танків, мінус двадцять одна бойова броньована машина, мінус двадцять дві артилерійські системи. Ну і ще кілька цікавих мінусів, наприклад, мінус зас-, два засоби протиповітряної оборони. Ну і зараз до нашої розмови підключається Павло Нарожний, це засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Отож, давайте почнемо з найгарячіших напрямків. Уже Дмитро Лиховій, це речник угруповання військ Таврія, сказав, що потроху наче стабілізується ситуація на Авдіївському напрямку. Росіяни хотіли розвинути свій успіх, але зараз поки що і Бердичі, і Орлівка, і Тоненьке обороняються, ворог їх не захопив, бої тривають і знизилася кількість використаної росіянам авіації. Пан Лиховій припускає, що зараз кількість задіяних літаків зменшилась через тим, через те, що часто збивають їхні винищувачі-бомбардувальники. Що ми маємо розуміти про ситуацію там? Все ж таки, ну там наступати на плечах тієї армії, яка відступає, це стандартне, наскільки я вже чув багато від військових експертів, стандартна дія, яку ворог буде спроб, буде пробувати. Да? Я так розумію, що оце, оцей наступ на плечах уже, уже трошки видихся у них. Що ви про це думаєте?
Ну, саме так, дійсно, армія найбільш, ну, скажімо так, уразити не, не простіше всього армію, яка рухається, яка або тільки що зайшла на позиції, або відійшла на якісь старі позиції. Крім того, ми повинні розуміти, що на цих рубежах, приблизно там, де Тоненьке, там готувалися позиції до, бо було зрозуміло ще і два, і три місяці тому, що Авдіївка, ну, дуже крихка, скажімо так. І туди підійшли наші підрозділи, вони освоюються там, вони е, е, знайомляться з сміжниками, своїми сусідами, з якими працюють, вони вивчають е, місцевість і так далі. Е, і все виглядає так, що вони дійсно там закріпилися, що вони будуть триматися на цих рубежах. Е, чому так далеко? Ну, тому що будувати рубежі, це ми розуміємо про те, що якась важка техніка, там екскаватори, е, бетонозмішувачі і так далі, вони повинні ж туди під'їхати і там працювати. Ну, тобто в зоні дії е, ворожої артилерії, чи там авіації, чи якісь дронів і так далі. Тому відносно далеко це все відбувалося. І схоже, що дійсно так, що лінія фронту на цій ділянці вона стабілізувалася.
Може стабілізуватися. Ну, хоч такий позитив будемо шукати. Ну і далі ще один загрозливий напрямок. Чули в новинах, що росіяни там тримають, значить, північніше, да, в напрямку Лимана і Куп'янська, там понад сто двадцять тисяч живої сили і дуже велику кількість всілякої техніки. Речник ОСУВ Хортиця Ілля Євлаш каже, що не вдається поки що росіянам прорватися. У них там були історії про річку Чорний Жеребець. І я так розумію, що в тих краях бойові дії і спроби окупантів активізу-, активізовуватися, штурмувати по посадці, десь просуватися на кілька сотень метрів. Ну, це ж історія ще з кінця двадцять другого року. Тобто понад рік вони намагаються на цьому напрямку бути активними. Їм в плюс те, що дуже коротке плече логістики, тобто доставляти і живу силу, і техніку на той театр бойових дій, бойових дій їм найлегше. Що нам чекати звідти?
Ну, саме так, да. Тобто логістика дуже проста у них там, але там інша місцевість. Вона відрізняється від театру бойових дій, від Донбасу відрізняється значно від півдня, тому що там ліси. В цих лісах воювати відносно легше. Ну, тобто в тактичні дії від, про, відбивати атаки набагато простіше. Ну, ті самі дрони, наприклад, їм важко побачити бійців, які знаходяться під укриттям дерев, наприклад. І там знаходиться доволі ну, дуже гарно навчені, дуже гарно підготовлені підрозділи, які знищують ворога в величезних кількостях. Тобто там ситуація геть інша і, ну, скажімо там, найгірший сценарій, який може бути там, це відхід до річки Оскол. Але навіть зараз немає такого натяку на, на такий сценарій, тому що ворог не може розвинути ніякого успіху. Тобто там немає навіть і близько такого на, на ситуацію, яка була, скажімо, під Авдіївкою. Тобто немає такої кількості авіаційних ударів, бо вони не бачать, куди бить, не бачать скупчення наших військ. Але розслаблятися точно не треба. Це один з їх найпріоритетніших напрямків, тому що Лиман, Куп'янськ – це, як, якщо вони їх захоплять, для них це буде величезне послаблення для їхньої логістики.
Ну так, тому що Куп'янськ-Вузловий – це не просто так він називається вузловий, це, є, це правильний залізничний вузол, з якого в різні боки можна відправляти залізничні потяги і, відповідно, перевозити великими масштабами техніку, людей і таке інше. А росіяни, та, власне, як і ми, значною мірою воюємо, як ото кажуть, від залізниці. Давайте тепер про можливі перспективи. Інститут вивчення війни пише, що російські війська все одно будуть ризикувати, готові ризикувати подальшими втратами авіації. Там нагадують, що від сімнадцятого лютого до от вчорашнього дня вже українці збили п'ятнадцять російських літаків. Росіяни на деяких напрямках активізували фронтову авіацію. А от як вирішується оцей, оце питання ризику і для конкретного пілота, чи для конкретної, там, наприклад, ланки, да? Ну, тому що вони не по одному літаку запускають, а зазвичай це три, один з яких, два з яких, точніше, несуть бомби, і один з яких несе проти протирадіолокаційні ракети, ракети повітря-повітря, ну, типу, для прикриття оцих штук. Оцей ризик, як його пояснювати пілотам, попри те, що, ну, втрати у них справді серйозні за останній час. Як ви оцінюєте, от що, що може вплинути на рішення все одно наступаємо, хоч і втрачаємо, точніше, все одно бомбимо, хоч і втрачаємо, чи економимо пілотів і борти, тому що тут зараз небезпечно?
Ну, у них іншого шляху просто немає. Тобто у них зараз найпотужніша зброя, яка є, це керовані авіаційні бомби. Е, да, у них є велика кількість артилерії, але ми доволі успішно ведемо контрбатарейну боротьбу. Ну, тобто от сьогодні там двадцять одна артилерійська система знищена, це набагато більше, ніж літаків по кількості. Весь успіх Авдіївки, російський успіх, він стався саме за керованих авіаційних бомб, що вони просто зносили це місце за допомогою бомб. Яким чином проводиться робота психологічна, що заставляють цих пілотів, вони прекрасно розуміють перспективи, чому вони сідають в ці літаки, для мене, наприклад, загадка. Я розумію наших пілотів, які несуть високий ризик, вони захищають свою країну, але ж це окупанти, і вони це прекрасно розуміють, на що вони йдуть. Можливо, їм пояснюється тим, що ну, от той самий Олещук казав, що ми там атакували два літака, а змогли збити тільки один. Ну, тобто їм пояснюють, що нібито є ймовірність вижити від ударів українських ракет. Іншого шляху для них зараз немає. Ну, тобто накачувати цих пілотів і заставляти їх сідати в літаки і бомбити українські позиції.
Добре, ну і цікаво про цей аналіз, скільки збито російських літаків. Цікаво, спробував припустити австрійський оглядач Том Купер, я люблю його читати, так от він, він припускає, що зараз, наприклад, якісь українські підрозділи змогли, ну, що називається, розшити повний дивізіон, наприклад, «Петріот», і зробити з нього там до семи різних взагалі засобів ураження, які складаються тут пускова від, наприклад, Петріота, але поруч з нею там радар від іншої системи, або радар від Петріота чи якоїсь іншої системи, НАСАМС чи ще щось, да, і пускова установка від ес двісті чи ес триста. І оці франкенсеми, яких Том Купер наводить там, ну я не знаю, в різних абсолютно комплектаціях, це те, чого зараз ворог розуміти не може, але головне, що ворог не може розуміти, як вдалося поєднати ці штуки. І от Том Купер зазначає на якомусь специфічному програмному забезпеченні, яке, по суті, може зв'язати докупи абсолютно різні, різних виробників, пускові установки, радари, центри цілевказання, командні пункти. Оце все якось як гібриди працює. Тобто це така історія в продовження Франкенсем. А це справді така унікальна штука, що російські технарі, ну, просто поки що не знають, як воно працює.
Ну, з їхнього боку це виглядає так. Тобто вони єдине, що можуть побачити, вони можуть побачити сигнал нашого радара. Да, вони можуть знати там специфічні, ну, скажімо так, сигнатури радара ан кю шістдесят чотири, ну, тобто частини Петріота. Да, вони прекрасно знають сигнатури радарів ес двісті, ес триста, які є у нас на САМСов і так далі. Тобто з їхнього боку все, що вони бачать, це сигнал радара, а потім прилітає ракета. Крім того, у Петріота є два різних типу ракети, вони нам передавалися. Є ракети, які потребують підсвітки радаром, а є, які потребують підсвітки радаром тільки на старті ракети, і все. Ну, тобто, з їхнього, крім того, час, який відбувається підсвітка, тобто у Петріота у них є режим пасивний. Ну, тобто літак, коли летить, він випромінює сигнали, він вмикає свій радар, від нього, від нього можуть йти комунікації, тобто він передає там сигнали якісь по радіо. І все це радари Петріота можуть детектити, не вмикаючи передачу. Тому з їхньої сторони зрозуміти, що у нас є якась система П П О, буде дуже-дуже складно. Крім того, час, коли вмикається, навіть якщо використовуються застарілі ракети, такі як ес двісті або там ПАК два Петріота, ну, відносно застарілі, звісно, час, який потрібен для збиття літака, мова йде про дві-три хвилини. І за цей час вони можуть не встигнути відреагувати. Є така група «Кримський вітер», яка публікувала перехоплення роботи винищувача Су тридцять п'ять. Коли був збитий перший А п'ятдесят, вони відчули, задетектили передачу радара ес триста. І він, пілот казав, є радар ес триста наш. Ну, тобто, вони не розуміють, це український ес триста чи це російський ес триста. Тобто, для них це буде, ну, величезний такий ребус, який їм треба розгадувати, і це їм розгадувати треба в режимі е, живого часу, і е, робити це їм буде, ну, надскладно, скажімо так.
Ну, тобто швидкість реакції пілота, якщо він раптом розуміє, що тут небезпечно, це, це питання кількох десятків секунд, направду, до тридцяти секунд на те, щоб вирішити, що треба тікати. І ще питання, чи встигне втекти, якщо навіть за тридцять секунд вирішить відвернути. Дуже цікава інформація надходить з тимчасово окупованого Криму, тому що там... Е- Пару днів тому щось лунало. Окупаційна влада повідомляла про тридцять вісім знищених безпілотників. Знову ж таки, відзначаємо масштаб. Але далі почали з'являтися цікаві деталі. Принаймні три, три гелікоптери Ка п'ятдесят два. Це авіабаза Гвардійської біля Сімферополя, пошкоджені. Уточнюється, значить, стан ще одного винищувача. В Севастополі атакований військовий об'єкт безпосередньо в місті. Однако, як вони пишуть, я просто на льоту з російської перекладаю, справа про дуже секретну локацію, і навіть наші джерела на флоті не хочуть про це говорити. Натякають лише, що могли бути серйозні втрати серед офіцерів. тридцять вісім в залпі, ну чи точніше в потоці, в рою безпілотників, це вже серйозне масштабування українських зусиль і українських спроможностей.
Саме так, да. тридцять вісім, це ж ми знаємо про збиті тридцять вісім, ми не знаємо, скільки долетіло безпілотників. Ну і знову-таки довіряти російській пропаганді, справа така не дуже хороша, але, е, <laughs> да, не дуже вдячна.
Вдячна.
Але той самий Камишин казав, що ми зараз достигли масштабування виробництва такого самого, як в Росії по безпілотникам типу «Шахед». Ну, звісно, ми не знаємо точно, скільки Росія виробляє, але мова йде про сотні штук. Якщо це дійсно так, ну це дуже гарна новина, тому що у Росії, по словам Юрія Ігната, у них дирява П П О, у них є якісь там більш-менш серйозно захищені ділянки на території тимчасово Україні, але в окупованих території України, але в Росії там все, ну, дуже погано з точки зору П П О. Тому це дуже гарна новина. Такі атаки, вони будуть успішні, вони для нас відносно дешеві. Тобто мова йде там про сто-сто п'ятдесят тисяч доларів за один безпілотник. І ми, ну, зможемо їми величезної кількості закидувати російські стратегічні об'єкти.
Угу. Ну і ще цікава партизанська новина цієї ночі у Самарській області. Тепер уже невідомі добрі партизани підірвали опору залізничного мосту через річку Чапаєвка. Затримуються уже деякі в напрямку Самари і, значить, з Москви до Самари, і там ще якісь уже пасажирські потяги. Типу інформація уточнюється, але отакі рейди, отакі, отакі диверсії, по суті, на, на, на великій глибині на території ворога, це те, що теж має би привести до того, щоб росіяни там почали якось ворушитися, посилювати охорону своїх залізничних мостів там уже в глибині. І я так розумію, що це би було нам приємно, якщо вони метушаться там, значить вони не метушаться тут.
Ну, звісно, так. Тобто встановити там, я не знаю, навіть двох солдат на якомусь, на кожному мості в Росії, це означає десятки тисяч солдат, які не поїдуть в Україну. Ну, крім того, це ж не тільки солдати будуть, це будуть якісь там бази військові і так далі. Ну, тобто їм треба охороняти, ну, просто величезну, неймовірну кількість об'єктів на своїй території. Тому це для нас, ну, просто неймовірний плюс.
Да, і на фінал повідомлення від британської розвідки, що найбільша середньостатистична середня добова кількість російських втрат – це був якраз лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Вони проаналізували ще від лютого двадцять другого року. В середньому дев'ятсот вісімдесят три особи на добу. І, значить, це, на думку британської розвідки, відображає прихильність Росії до масованої війни на виснаження. Тобто вони зараз готові миритися з такими тратами, втратами і відчувати такі втрати. І додатково була інформація, що росіяни зараз можуть, ну це так, перетравлювати, умовно кажучи, да, мобілізаційною системою приблизно тридцять тисяч новобранців на місяць. Це означає, що коли наші знищують в середньому по тисячі в день, то це якраз ми знищуємо той потік, який Росія може постачати на фронт. І оце, власне, і буде така війна на виснаження.
Саме так і виглядає. Тобто всі нові тактики, які зараз вигадують росіяни, вони дійсно такі людоєдські. Ну там та, та сама банзай-атака, коли вони відправляють там два Б М П, два Б Т Р, з задачею максимально швидко доїхати до наших позицій, висадитись і там закріпитися. Зараз такі самі атаки вже йдуть не, не Б М П, на Б Т Р, а на баги. Ну, тобто це просто самогубець, який їде, він там або на міну наїде, або там потрапить під вогонь, або ті самі м'ясні штурми. Ми бачимо ну, величезну кількість просто непідготовлених бійців, які там голими руками беруть міни там на полі. Ну, тобто вони дуже погано підготовлені, вони готові помирати, ну, тобто їх заганяють, ну, там, під величезним психологічним тиском на такі самогубчі операції. Вони не міряться на з втратами масштаба Афганістана за одну операцію в Авдіївці, і саме так виглядає. Тобто вони будуть закидувати величезною кількістю людей. Нам до цього треба готуватися.
Готуватися в тому числі і тим, хто в тилу, ну, принаймні зараз у мене купа знайомих уже там попроходили такмед, ну, і не лише знайомі, і там і син, наприклад, але він давно цьому вчиться. От підготуватися до того, що нам, скоріш за все, дуже багатьом знадобляться якісь певні, ну, хоча б базові навички володіння зброєю, поводження зі зброєю, поводження з вибухонебезпечними предметами, ну і там найважливіше медицина і спроможність захистити себе і оточуючих. Чи достатньо, на вашу думку, ну, тих можливостей, які є по навіть навчанню в тилу, для того, для того, щоб ми були більш підготовленими?
Ну, таких можливостей насправді дуже багато. Крім такмеду, обов'язкового, скажімо так, такмеду, це можна навчитися і роботи з безпілотниками, ті самі еф пі ві-дрони, ті самі мавіки і так далі. Займатися, обов'язково займатися спортом, бо мало хто розуміє, що таке вдягнути на себе бронежилет, каску, взяти автомат там і купу обладнання і пробігти п'ять кілометрів, пробігти, ну або там швидким кроком пройти.
Після сидіння за комп'ютером чи там роботи в офісі це зробити буде дуже важко, а це прийдеться робити на фронті, навіть в тилу це прийдеться робити. Отримати права там категорії С, наприклад, якщо ви не хочете воювати, отримати якусь іншу військову небойову спеціальність. Ну, тобто над цим треба працювати ну просто прямо зараз.
Добре, я дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю нашій аудиторії. З нами на зв'язку був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Зараз, шановні, я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас будуть найсвіжіші новини, і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.